В Івано-Франківську народний артист України Богдан Бенюк показав сто тисяч. Вистава за твором Івана Карпенка-Карого у виконанні акторів театру на Подолі була благодійною. Усі виручені кошти спрямували на дрони для п'ятдесятого полку Національної гвардії України.
Наш полк імені Семена Височана бере участь в бойових діях, і хлопцям потрібні дрони. І тому ця благодійна вистава, яка приурочена з нагоди Дня міста Івано-Франківська, триста шістдесят другої річниці з дня створення. У цей такий тиждень, великий тиждень, адже Великодній тиждень, День міста, а також День матері, ми хотіли, щоб була така віддушина і був театр. І в нашому національному театрі драматичному імені Івана Франка відбулася вистава. Тому вдячні всім, хто долучився до проведення нашого заходу, хто донатить, хто допомагає нашим військовим. Для нас це є надзвичайно важливо.
У постановці «сто тисяч» Богдан Бенюк майстерно зіграв роль калитки. Майже всю сценічну дистанцію актор проходить з виразом щирого подиву, наче наголошує, річ не лише у фальшивих купюрах, а в тому, що насправді перед вами людина, яка занадто любить свою землю і бачить в ній весь сенс власного життя.
Ось вони тут, ось. Послухайте, куме, я, я ніколи в житті не подумав, що це є фальшиві гроші. Гроші зроблені дуже добре.
Художній керівник театру на Подолі Богдан Бенюк не вперше в Івано-Франківську. Раніше із акторами привозив театральні постановки, з якими столичний театр чимало гастролював різними регіонами України та за кордоном. Богдан Бенюк зізнається, відчуває особливу симпатію до Прикарпаття.
Я відчуваю велику любов до Івано-Франківська, до своєї альма-матер, там, де я народився і де є Прикарпаття, де залишається завжди в моєму серці, бо недалечко від Франківська закопана поповинка моя. А там, де закопана поповинка, то зрозуміло, що це є найрідніші місця в цілому світі, де б ми не були. А те, що ми маємо своєрідний екзамен, ми привозимо виставу, яка досить успішно йде, і вона йде вже багато років. Ми її недавно програли вже двісті разів. І ця вистава користується успіхом. В Києві зараз просто театральний бум. В Києві зараз на вистави за два місяці не можна купити на будь-яку квитки. Виявляється, у цей період війни, здавалося б, де мистецтво має стояти на сторожі духу людського, творяться зараз великі події, які в театрі ніколи в нас не було. Завжди театр Мав відчуття якоїсь, ну, е, вторинності. Так само, як кіно, де кінотеатрів у нас майже не було, де кіно не показували українське. Театр завжди виживав, а тут раптом такий просто цунамі глядачів до залу. Що ж таке відбувається? Чому раптом люди йдуть в театр і чому вони хочуть дивитися на ті обставини, які їм пропонують, чи це комедія, чи драма, чи трагедія, не має значення, а люди слідкують, як народжується життя на, на кону сцени, що там відбувається, які слідкують і забувають на ці дві з половиною-три години, поки йде вистава, забувають про свої проблеми, які в кожного з нас є величезна кількість.
Торік прикарпатським глядачам творча група Богдана Бенюка показала виставу «Імітація» за творами Івана Франка. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.